Хомяк каже привіт. Геловін вже пройшов, а ось захоплення Франкенштайном – ні. Це настільки культовий персонаж зі світу монстрів, що аж трішки банальний. Тим не менш, я прочитала оригінальну історію всесвітньо відомого монстра Франкенштайн або сучасний Прометей, і сьогодні я спробую розібрати причини популярності, актуальності і геніальності цього твору і самого створіння. Декілька ключових фактів про цю книгу, які можуть вас зацікавити. Їй більше двохсот років, її написала вісімнадцятирічна дівчина. Найпопулярніший образ Франкенштайна взагалі не схожий на образ монстра з книги, і це навіть не його ім'я. Історія зародження роману доволі відома сама по собі, ідея виникла випадково. Авторка гостювала з тоді ще майбутнім чоловіком в Швейцарії по сусідству з лордом Байроном. Літо було дощове, і вона часто залишалась вдома, і ось після прочитання однієї страшних історій Байрон запропонував всім написати і своє щось страшненьке. У Мері на той час був такий собі творчий застій, але під враженням їй наснився страшний сон, і ось так от виникла ідея. Але як така історія могла прийти в голову вісімнадцятирічній дівчинці в дев'ятнадцятому столітті? В якомусь сенсі мені здається, що Мері була приречена на успіх. Вона не була з аристократичної або дуже заможної сім'ї, але її батько був журналістом і політичним філософом, мати письменницею, її чоловік письменником, його вважають одним з найвидатніших англійських поетів-романтиків. Зважаючи, в яких компаніях вона проводила свій час, там, мабуть, саме повітря було наелектризоване мистецтвом. Плюс, якщо почитати біографію самої Мері Шеллі, то можна зрозуміти, що вона була не дуже простою дівчиною. Вік і стать авторки – це важливі моменти, але не за це ж її роман має всесвітнє визнання. То що ж так зацементувало визнання Франкенштайна? Популярність цього роману, довголіття цієї книги можна пояснити тим, що авторка попала одразу не в одне, а в два яблучка. Вона навіть не погналась, але все одно схопила двох зайців. Перша причина – це новизна. На той час ця історія була не просто нова, вона була унікальна. Франкенштайн вважається новаторським твором у жанрах готики та наукової фантастики, і він допоміг не лише утвердити ці стилі, а й популяризувати їх. Тема створення життя сама по собі не нова, але авторка використала її в тогочасному контексті. Друга причина – це вічні теми. Вони були актуальні в дев'ятнадцятому столітті і залишаються актуальними навіть через двісті років. Це небезпеки наукових відкриттів, створення чогось, чого ми до кінця не можемо самі контролювати. Це про гру в Бога, про суспільство і його пороки, про відповідальність, про залежність і багато-багато іншого. Додатково це така напівпричина, це рішення авторки не деталізувати певні критичні моменти, які допомагають цій книзі залишатись актуальною або вічною. Вона багато пише про науку, але ми так до кінця не дізнаємось, як же саме Франкенштайн оживив свого монстра. Франкенштайна лякає і обурює вигляд свого створіння, але ми до кінця і не дізнаємось, як саме він виглядає. Ми маємо лише точкові описи. Мері Шеллі успішно поєднала страхи тогочасного світу щодо науки, людський страх змін, особливо великий, і глибинний внутрішній монолог декількох персонажів. Твір справедливо вважають, якщо не першим, то одним з стовпів сучасного горору і наукової фантастики. Звичайно, що закріпити статусність цієї історії і увіковічнити її персонажів, зокрема монстра, допомогли різні адаптації. Перший роман адаптували на початку двадцятого століття, це було невеличке німе кіно, а далі це вже історія. Фільми, серіали, вистави, книги з кожним роком вони нагадували історію створення монстра і по-своєму її інтерпретували. І ось якось так вийшло, що між адаптаціями або, скажімо так, між загальним концептом монстра, якого називають Франкенштайн, і персонажем книги є дуже багато відмінностей. Зазвичай, коли ми кажемо Франкенштайн, ми маємо на увазі монстра, якого створив вчений Віктор Франкенштайн і якого так нарікли саме на честь науковця. Але в книзі створіння немає ім'я. Сам Віктор про нього думає і каже лише як про монстра, використовуючи різні синоніми цього слова. І це дуже символічно, тому що при народженні більшість з нас отримує одразу два ім'я – наше власне і родове, тобто одне на позначенні нас, а інше на позначенні нашої приналежності до сім'ї або одного з батьків. А створіння Франкенштайна на все життя затавровано відсутністю імені, і це одна з ознак, яка відділяє його від людей. Зовнішнє – це теж момент, який викривили або доповнили адаптації. Скоріше за все, у кожного виникнуть свої асоціації, почувши Франкенштайн, і це буде щось схоже на оце. В книзі ж немає повноцінного опису монстра. Ми знаємо, що він високий, більший за людей. У нього жовта шкіра майже прозора, блискуче чорне волосся, перламутрової білизни зуби, водяністі очі і прямі чорні губи. І це все. Тобто це такі мазки без повноцінної картини. У мене перше враження взагалі було таке, що монстр і не має аж настільки жахливу зовнішність, а навпаки. Але від цього і йде оця неприродність, яка відштовхує. Загалом ж це такий гротескний образ, і його дійсно можна домальовувати на свій розсуд, але це не зовсім щось схоже на класичний культовий вигляд монстра Франкенштайна. Ну і сама сутність цього персонажу, його образ в медіа доволі викривлений в порівнянні з оригіналом. Він змальований більше як зомбі, який керується злістю, руйнацією, не здатний на якісь глибинні думки чи емоції, ще й вогню боїться. В книзі ж чудовисько – це, по суті, інтелектуал. Його здібності до навчання, опанування мов, аналізу, самоаналізу дуже розвинені. Коли він вперше зустрічає Віктора, свого творця, то спілкується з ним вільно, зв'язно і спокійно. А найбільше вражає його внутрішній світ, те, як він від початку створення себе усвідомлював, те, як він хотів творити добро, допомагати, хотів, щоб його прийняли, і він більше не був самотнім. У нього є така собі дитяча наївність, і він дійсно може розізлитись і бути геніально мстивим, при цьому страждаючи від своїх дій. Тобто це комплексний персонаж, він переживає цілий спектр емоцій і має власну історію. Тому, незважаючи на те, що адаптації переносять цю історію з одного століття в інше, вони викривили загальне сприйняття оригінального сюжету і персонажів. Щодо самого роману, то композиційно він доволі цікавий. В цьому творі авторка використовує епістолярний стиль, тобто ми про події дізнаємось з листів, які пише своїй сестрі Роберт Волтон, капітан корабля. Але цікавіше тут прийом обрамлення. Це така композиція твору, коли сюжет знаходиться в сюжеті. І ось тут твір має родзинку, тому що є як мінімум три, а загалом можна вважати чотири сюжети. Перший – капітан Волтон пише своїй сестрі листи і повідомляє, як у нього справи. Другий – через листи ми дізнаємось історію Віктора Франкенштайна. Третій – через історію Віктора ми дізнаємось подію зі сторони створіння.
Четвертий, через історію створіння ми дізнаємось історію сім'ї Деласі. Суто для мене в історії взагалі не відчувається ось це от нашарування, тому що ці сюжети якось дуже органічно вплітаються один в одного. Історія насичена екзистенційними темами, тому є про що подумати і під час, і після читання. Я історію Франкенштайна знала доволі поверхнево, бо я не по жахах, тому мене здивувала композиція і персонажі. Але, чесно зізнаю, що читати Франкенштайна мені було не дуже цікаво. Ще перша половина книги більш-менш, але потім... Що саме мені не сподобалось? Відсутність конкретики в критичних моментах, але перенасичення деталізацією в інших настільки, що це видається повторюваністю. Наприклад, як саме Віктор з неживого створив живе? Про що саме він хотів спілкуватись з науковцями, коли планував створити жінку? Як конкретно виглядало створіння і що саме так відлякувало людей? Наче ця містичність і дає волю фантазії, але в такому випадку треба було закруглятись з душевними муками Віктора. Серйозно, така драма квін, сімдесят відсотків книги – це просто його страждання, які однакові. Тобто в нього нервовий зрив, потім йому краще, потім йому гірше, потім йому краще, і отак от по колу. Інший момент – це суто для мене постріл у нікуди щодо головного персонажу Віктора Франкенштайна. По суті, його страждання, можливо, і не так би мені набридли, але він як персонаж мене взагалі не зачепив. Я не прониклась, тому коли він розповідав суто щось про себе, мені було дуже нудно. Ну, хлопчик, який виріс в забезпеченій сім'ї, якого всі любили, хвалили, не подумав про наслідки своїх дій. Ого. Звичайно, його історія трагічна і він постраждав, але від його дій постраждала купа невинних людей. Оце його его створити щось побільше, а потім накласти в штани і втекти від відповідальності, від своїх наслідків. Це що таке? Ще мені поступово все менше і менше подобався сюжет, особливо з моменту, коли створіння поставило вимогу Віктору створити йому подружку. Оця подорож до Лондону для мене це, мабуть, була найслабша частина, де Віктор разом з своїм другом дитинством Клервалем заїжджають в різні міста, і це не має ніякого сенсу для сюжету, це не має ніякої цінності. Можна, звичайно, посперечати, що так нам краще розкрили Клерваля, щоб ми прониклись цим персонажем, або щоб нам краще підсвітити муки Віктора. М. М-м. Плюс всі другорядні персонажі якісь доволі плоскі. Всі добрі, всі відіграють свої суспільні партії. Тому, як таку, мені цю книгу було і не дуже цікаво читати, але наскільки я зрозуміла, то цю книгу суто як прозу і не цінують, її цінують за інші переваги, про які я вже згадувала. Що мені сподобалось, так це частина про чудовисько, його історія, важливі питання, роздуми, які виникають суто через його існування. Мене зачепило, наскільки справжнім був монстр, оця його наївність, от що у нього на думці, те він каже і те він робить. Його довге і болюче прийняття себе, своєї зовнішності, своєї самотності. Його зовнішність – це, по суті, була основна причина, чому він мучився, він був негарний, гидкий, і люди його боялись. І він це швидко усвідомив, настільки, що він місяцями ховався в прибудові, коли спостерігав за сім'єю Деласі. Він не міг собі дозволити показатись їм на очі або комусь іншому, і це багато що каже про наше суспільство, про те, як зовнішність багато відіграє, наскільки люди упереджені щодо зовнішності.
Зараз завдяки соціальним мережам ми можемо побачити, наскільки далеко деякі люди заходять з пластичними операціями або іншими процедурами для того, щоб відповідати якимось стандартам краси. Як булять людей за вагу, і неважливо, чи це зайва вага, чи навпаки хтось дуже худий. Авторка дуже круто підкреслила, що навіть маючи найчистіше серце, найдобрішу душу, ти ще й маєш виглядати певним чином, бо люди упереджені. В результаті найбільше чудовисько страждав через самотність, у нього нікого не було і він нікому не був потрібен. Тут і натяк про відповідальність перед тими, кого ми створили, тобто вічна тема батьки-діти, і про те, в що може перетворитись людина, якщо її постійно відкидають і не приймають. І навіть якщо залишається тільки помста, то що після неї? Цікавим було і наукове відкриття як таке, оцей вчених багато на себе взяв, коли азарт жене їх до відкриттів, які потенційно можуть бути згубними. Я коли читала Франкенштайна, то згадала про фільм «Оппенгеймер», де був такий момент, коли вчені думали, що експеримент може запустити ланцюгову реакцію і знищити Землю. Віктор, не обдумавши наслідки, експериментував, потім пошкодував про скоєне, але вже було пізно, от розуму створити з неживого живе вистачило, а продумати плани подальших дій – ні. І оце нехтування безпекою, воно присутнє в науці і час від часу вилазить боком. В романі купа таких тем, на які можна довго роздумувати і сперечатись, мені здається, це дуже крута книга для дискусій і обговорення. Там багато таких влучних цитат, фраз, які постійно наштовхують тебе на роздуми. Тому суто для задоволення від читання я б цю книгу не радила, але почитати, щоб подумати, я раджу Франкенштайна. Діліться своїми думками щодо цієї книги та культового персонажа Франкенштайна в коментарях. Можливо, знаєте якісь такі цікаві моменти про цього персонажа, або ви читали цю книгу і у вас зовсім інше враження про неї. А так, не хворійте. Да, Наруто теж вам передає не хворіти. Ну от, все. Хомяк каже пока. Так, я попрошу не кусатися. Я попрошу зайнятися своєю справою якоюсь кошачою. Жах, а що не жах? Дивіться, що виробляє. Ти, це що таке? Це що таке? Це хто? Чемний хлопчик себе не має так поводити. Ні, ну ви подивіться на це. Історія за... Наруто!